35 нагород посмертно вручили сім'ям загиблих героїв з Тернопільщини. Рідні військовослужбовців отримали орден «За мужність» третього ступеня, орден Богдана Хмельницького третього ступеня, медаль за військову службу, медаль захиснику вітчизни та відзнаку головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Я хотів би подякувати в першу чергу батькам за те, що вони зуміли виховати справжніх українських патріотів. Це величезна для вас втрата, і, звісно, ніякі слова, ніякі нагороди не замінять тих живих очей, які назавжди ви запам'ятали з самого дитинства.
Одну із медалей за мужність третього ступеня вручили батьку загиблого військовослужбовця Віталія Сидорука.
Це безперечно для рідних, для близьких, для знайомих, друзів. Він є, безперечно, героєм України. Але, на жаль, в нас в країні знаходяться такі, які кажуть, твій син не герой. Коли за плечима сина 2 роки війни, відзнаки, подяки, нагороди, як от медалі. І коли ми зібрали петицію, йому в прохання президента України Володимира Зеленського таки на законодавчому рівні визнати, що син герой України, знайшовся чиновник в кабінеті, який дав відповідь: ваш син не герой. І тому, отримуючи цю нагороду, цей орден за мужність, трошки воно, знаєте, десь в серці двояко, не знаю, що відчувати.
Дружина добровольця Романа Могили Валентина прийшла отримати посмертну нагороду разом із своїм сином Тимофієм. Жінка розповідає, що вона відчуває, отримуючи медаль, яку її чоловік не може прийняти особисто.
Це важко, тому що він завжди захоплювався зброєю, цим всім. Він якби все ж таки його заслуга, тому що саме він зробив те, і щоб ми далі могли жити, і його син зростав в вільній Україні, так як він цього бажав. Тому що коли він йшов, він сказав: краще я піду, тому що я не хочу, щоб мій син, коли виросте, скаже: тато, а де ти був, коли вони тільки починали захоплювати, а зараз мені потрібно відстояти. Він дуже не бажав, щоб наш син Тимофій бачив війну.
Світла та вічна пам'ять усім, хто поклав своє життя за свободу та незалежність України.